Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 1 травня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. 22 дипломи здобули наші юні розумники і розумниці на обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. Вітаємо нашого земляка Олександра Погорілка зі встановленням національного рекорду України з бігу на 400 метрів. Як за рік змінилася вартість великоднього кошика? Перший день травня на Чернігівщині обіцяє бути спекотним. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. 1 травня, середа, Шабалинів з 10 до 15. 2 травня, четвер, Нехаївка, Лебедин з 10 до 15. 3 травня, п'ятниця, Сохачі, Подоляки з 10 до 15. Увага! Оголошення про роботу. Комунальному підприємству «Вода» на роботу потрібен слюсар аварійно-відновлювальних робіт. Звертайтеся за телефоном 097 83 55 327, 097 83 55 327. 22 дипломи здобули наші юні розумники і розумниці на обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. Цим результатом вони вивели Коропську громаду на шосте загальнокомандне місце серед 45 команд Чернігівщини. Диплом першого ступеня з інформаційно-комунікаційних технологій здобула Ірина Хорошок, учениця Коропської школи імені Тараса Шевченка, вчитель Сергій Хорошок. Дипломи другого ступеня здобули Михайло Дзюбенко з математики, Коропська ЗОШ, вчитель Лариса Лисенко, Тетяна Момот з біології, Коропська школа, вчитель Леся Савченко, Софія Кузик з біології, Карильська школа, вчитель Наталія Клейнос, Амалія Кузуб З географії, Коропська школа, вчитель Сергій Кириченко. Ігор Пузир з географії, Коропська школа, вчитель Сергій Кириченко. Віталіна Кравченко з української мови і літератури, Коропська школа, вчитель Надія Кучук. Дар'я Пацук з української мови і літератури, Коропська школа, вчитель Наталія Кривенко. Павло Мороз з інформаційно-комунікаційних технологій, Коропська школа, вчитель Сергій Горошок. Таміла Шульга з екології, Коропська школа, вчитель Світлана Свердлова. Артем Пальчиковський з правознавства, Коропська школа, вчитель Оксана Макаренко. Дипломи третього ступеня здобули Вероніка Лаврик з фізики, Коропська школа, вчитель Анатолій Кеда. Анастасія Мирзак з математики, Риботинський НВК, вчитель Наталія Медведь. Валерій Кравченко з біології, Коропська школа, вчитель Світлана Свердлова. Ангеліна Кабанцова з географії, Коропська школа, вчитель Сергій Кириченко. Марина Кондратенко з української мови і літератури, Коропська школа, вчитель Любов Ярошенко. Єлизавета Нешта з української мови і літератури, Коропська школа, вчитель Любов Ярошенко. Марія Муха з англійської мови, Коропська школа, вчитель Лариса Михальченко. Софія Євфіц з історії, Риботинський НВК, вчитель Наталія Хотинченко. Михайло Нікітенко з інформаційно-комунікаційних технологій, Коропська школа, вчитель Анатолій Олешко. Поліна Ладика з правознавства, Шабалинівська школа, вчитель Юрій Папка. Вадим Черебило з трудового навчання, Коропська школа, вчитель Анатолій Олешко. Загалом у третьому обласному етапі змагань взяв участь 31 учень із 7 закладів загальної середньої освіти громади. Вітаємо переможців-дипломатів, їхніх наставників та керівників навчальних закладів освіти. Це спільна перемога всіх освітян, якій передувала наполеглива кропітка робота. Бажаємо й надалі зростати інтелектуально та творчо долати нові вершини знань. Вітаємо нашого земляка Олександра Погорілка зі встановленням національного рекорду України з бігу на 400 метрів. На змаганнях Куракао Спринт Фест у Віллемстаді Олександр встановив національний рекорд України з бігу на 400 метрів, а саме 44,94, та виконав прямий олімпійський норматив на ігри в Парижі. Олександр став першим українцем, котрий у 400-метрівці вибіг з 45 секунд. Вітаємо та пишаємось! І готуємось підтримувати Олександра на чемпіонаті світу з естафетного бігу, що відбудеться 4-5 травня на Багамах. Збірна України буде виборювати путівку на Олімпіаду в міксі 4 на 400 метрів. Лідер команди Олександр Погорілко. Вболіваємо!
Як за рік змінилась вартість великоднього кошика? Православні українці цієї неділі, 5 травня, відзначатимуть Великдень. Традиційний великодній кошик цього року коштуватиме в середньому 1581 гривню. Минулої весни аналогічний набір продуктів коштував 1468 гривень. Тобто за рік кошик подорожчав на 7,7%. Основна складова кошика – паска домашнього приготування за традиційним рецептом: 700 грам борошна, 6 яєць, 150 грам вершкового масла, 300 грам молока, 400 грам цукру, дріжджі та 200 грам родзинок. Коштуватиме цього року 181 гривню. Це на 2,2% дешевше порівняно з 2023 роком. Ціна на яйця за рік знизилася майже на третину – із 71 гривні за десяток до 50 гривень. За словами експертів, це пов'язано зі зростанням обсягів виробництва та сезонним збільшенням пропозиції від господарств. При цьому значного підвищення цін на яйця, характерного для періоду перед Великоднем цього року, не варто очікувати. Знову-таки завдяки великій пропозиції. Вартість м'ясних продуктів за рік зросла. Наприклад, півкілограма домашньої ковбаси коштуватиме 203 гривні. Зросла аж на 16%. Кілограм курки 112 гривень, зросла на 3,7%. Півкілограма буженини 257 гривень, плюс 15,2%. Сало за рік подорожчало на третину – до 119 гривень за кілограм. Баночка хрону коштуватиме приблизно 26 гривень, а це дорожче, ніж минулого року вдвічі. З молочних продуктів у великодньому кошику подорожчало вершкове масло 79 гривень за пачку, а також твердий сир 223 гривні за 500 грам. Пів кілограма свіжих помідорів цього року коштує 53 гривні, огірків 65. Свіжі яблука подорожчали до 11 гривень за пів кілограма. Пляшка вина українського виробництва коштує в середньому 110 гривень. Інформацію взято із сайту видавництва «Слово і діло». Перший день травня на Чернігівщині обіцяє бути спекотним. У перший день травня на Чернігівщині очікується до плюс 25 градусів за Цельсієм. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. Так, сьогодні очікується невелика хмарність, проте без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метри за секунду. Температура по області вночі 4,9, вдень 20-25 градусів тепла. Це були новини.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Народний календар. Сьогодні середа, 1 травня, день весни і праці. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять пророка Єремії. За старим церковним календарем вшановують пам'ять святителя Косми і Івана Солунського. Наші пращури цього дня обов'язково йшли до храму і там молилися, щоб був великий урожай ягід, фруктів і овочів. Потім йшли у поле і кланялися на три сторони світу, крім північної. Тоді починали сіяти городину. Іменинники сьогодні – Акакій, Єремій, Юхим, Гнат, Макар, Ніна, Тамара. Талісманом людини, народженої 1 травня, є нефрит, напівдорогоцінний камінь, якого дуже шанують на Сході. В давньому Китаї нефрит називали символом безсмертя. Який сьогодні день в Україні і світі? 1 травня в Україні і світі святкують День поширення інформації про лікувальний масаж, Міжнародний день пудель-міксів, День порятунку носорога, День весни і праці, Міжнародний день соняшника, Всесвітній день любові, День директорів шкіл, День народження поштової марки. За останні 130 років 1 травня максимальна температура повітря складала 27,4 градусів Цельсія. У 1949 році мінімальна ж складала мінус 0,8 градусів за Цельсієм у 1988 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 16 хвилин, а зайде за горизонт о 20 годині 14 хвилин. Увесь день у Коропі утримається ясна погода і без опадів. Народний прогноз погоди. З цього дня вже можна висаджувати різні овочі. У минулі часи вважалося, що якщо початок травня теплий, то в кінці обов'язково буде холодно. І навпаки. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.